Я проживаю в Канаді вже майже 20 років. Буде цього квітня 20 років, як я та моя сім'я приїхали сюди в Канаду та почали нове життя. У 2005 році Канада була зовсім інша. Тут, знаєте, не було так багато іммігрантів, тут було складніше потрапити в Канаду. І в Канаді були можливості, незалежно, що ви хотіли та яке ви бачили для себе майбутнє. Хотіли ви бути сантехніком — без проблем. Хотіли ви встановлювати підлоги, робити ремонти, йти вчитися на адвоката, на лікаря. Нема значення. Були можливості, і це саме головне, коли ви їдете в таку країну, як Канада, ви повинні мати ці можливості, щоб знати, задля чого ви є тут для себе і задля чого ваші діти потім в майбутньому будуть тут жити і доживати своє життя та починати своє життя. Але все почало мінятися, так, знаєте, після 2020 року, можна так сказати, так конкретно мінятися. До 2020 року життя в Канаді, воно було дуже солодке. Повірте, так як воно є. Люди їздили відпочивати по два-три рази в рік, куди вони забажали. І я говорю так, як воно є, куди вони забажали. Не іменно в якусь там Мексику чи якусь Кубу, а дійсно їздили відпочивати на різні класні острова, в Європу, нормально бачили світ, заробляли нормально гроші, ходили, саме головне, за продуктами і платили там якихось 150-200 доларів і могли так собі закупитися, що 2 тижні жити абсолютно в своє задоволення, їсти фрукти, горішки, які ви забажаєте. Ну, просто класне життя, таке, як воно повинно бути, і кожна людина на таке життя має право. Але коли вдарив коронавірус і коли ліберальський уряд трошки почав здавати з педалю газів, почав пускати дуже багато іммігрантів, житло не встигало і не встигає будуватися і розвиватися з такою кількістю іммігрантів. Величезна конкуренція появилася в Канаді дуже швиденько, і це вдарило по людських кишенях, це вдарило по людських можливостях, і людям просто важко, ну, розумієте, реально важко. В Канаді не проблема знайти роботу, зрозумійте мене правильно, можна собі знайти роботу там касиром, можна на заправці працювати, ну, але за такі гроші ви не зможете собі оплачувати вашу оренду, купляти продукти, які ви забажаєте, платити за страховку, податки великі, нерухомість абсолютно недосяжна. Просто ви собі уявіть, от українці приїжджають, і як їм відкладати гроші? Перше, що їм приходить в голову. Якщо все так дорого, якщо 60% зарплати йде на житло і 40% зарплати лишається на життя, то як